Увага, увага! Говорить штаб Центру освіти. Сьогодні, п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Координати: Бердянська гімназія номер одинадцять. Завдання: подарунок крутезним вчителям.
Космічний корабль «Світозавр» готовий до зльоту. Ласкаво просимо на борт наших супервчителів. Сьогодні ми даруємо вам мандрівку галактикою «Шкільна родина», яка утворилась у результаті гравітаційного колапсу першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Із собою необхідно взяти запас позитиву, посмішку, гарний настрій та любов до рідної домівки.
Правильний курс корабля прокладатимуть одночасно екс-директорка Наталя Петрівна, яка своєю жіночою енергією всіх зігріває та надає мудрі поради, та сучасний керівник Максим Вікторович, який на своїх чоловічих плечах допомагає пройти через метеоритний дощ, космічне сміття та технічні несправності. Їм допомагає команда адмінів у складі Тетяни Геннадіївни, Вікторії Олександрівни, Світлани Григорівни, Ганни Кирилівни, Юрія Володимировича та Юлії Рейнгольдівни.
Шановні керманичі нашого зорельоту, дякуємо вам за те, що наш корабель «Світозар» працює злагоджено, а ми можемо вільно мандрувати зірковими шляхами. До зльоту десять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пуск!
Увага! Прибуваємо до сузір'я Долоньки. Вчителям початкових класів приготуватися до приземлення.
Наші перші провідники. Ви найяскравіша зоряна система, де зароджується світ знань. Тут кожна літера і цифра мають магічну силу.
Дякуємо вам за безмежне терпіння, мудрість та любов, що допомагає маленьким зірочкам світити яскравіше.
Зірки обіцяють вам успішне опанування нових технологій. Ви будете так віртуозно використовувати інтерактивну дошку, що учні почнуть просити додати вас в друзі в TikTok.
Даруємо вам Wi-Fi, що не зникає.
Увага, екіпаж! Наступна зупинка – сузір'я Кобзар. Вчителям української мови та літератури приготуватися до приземлення.
Шановні володарі слова, ви наповнюєте наш космічний простір красою та сенсом. Завдяки вам ми вміємо читати зірки і писати власні історії.
Дякуємо за ваші натхненні уроки, що надихають, та щирі серця, які вміють читати душі.
Зірки пророкують вам, що колеги будуть приходити до вас на каву, щоб дізнатися, як ви все встигаєте.
Даруємо вам термокружку, яка завжди повна.
Увага! Наближаємося до сузір'я Біоніка. Вчителям хімії, географії та біології приготуватися до приземлення.
Наші космічні знавці природи, ви розкриваєте нам таємниці будови Всесвіту від найдрібніших атомів до велетенських галактик. Завдяки вам ми розуміємо, як влаштований світ і що навіть найменша клітина – це окремий всесвіт. Дякуємо, що показуєте, як цікаво вивчати та досліджувати життя.
Зірки радять готуватися до черг, бо ваш онлайн-кабінет стане справжнім місцем сили для всіх, хто шукає поради. Даруємо вам домашній онлайн-пиріг, який випекли для вас.
Рухаємося до наступного пункту призначення сузір'я Логіка. Приготуватися до екскурсії вчителям математики, економіки, фізики та інформатики. Ви справжні архітектори Всесвіту. Завдяки вам ми знаємо, що до будь-якої зірки можна знайти найкоротший шлях, а кожен космічний корабль збудований за ідеальними формулами. Дякуємо за те, що навчили нас не тільки розв'язувати задачі, а й мислити логічно.
Зірки обіцяють, що ви легко впораєтесь з будь-яким осіннім занепадом сил. Даруємо вам мелодію дзвінка на урок, яка руйнує будь-який негатив.
Увага! Наближаємося до сузір'я Світло диво слів. Вчителям іноземних мов та зарубіжної літератури приготуватися до приземлення. Дорогі наші зоряні перекладачі, ви будуєте мости між різними цивілізаціями та культурами. Завдяки вам ми можемо спілкуватися з представниками інших світів і відкривати для себе нові горизонти. Ви наші провідники у всесвіті. Дякуємо, що навчили нас знаходити спільну мову з будь-якою зіркою.
Зірки радять вам більше подорожувати навіть у межах онлайн-школи. Даруємо вам квиток на віртуальний тур, який відкриє для вас дивовижні місця.
Увага! Прибуваємо у сузір'я Січ. Вчителям фізкультури, здоров'я, безпеки та добробуту, технологій, захисту України та психологині приготуватися до приземлення. Наші енергійні та творчі провідники. Ви показуєте нам, як долати гравітацію, бігти швидше світла і перемагати в будь-яких космічних перегонах, створювати космічний корабель із підручних матеріалів, жити довго та щасливо. Дякуємо за вашу титанічну витримку, винахідливість та незламний дух.
Зірки віщують, що ви зможете знайти втрачену ручку, яку загубили ще в минулому році. Даруємо вам новенький маркер, що пише до самого кінця.
Увага! Прибуваємо у сузір'я Хронікс. Вчителям історії, правознавства, громадянської освіти, мистецтва приготуватися до приземлення. Наші славетні мандрівники в часі та просторі. Ви відкриваєте для нас портали в минуле, як тісно пов'язані різні цивілізації. З вами навіть найдовша подорож стає захопливою. Дякуємо, що допомагаєте нам не загубитися в історії та на карті світу.
Зірки радять вам не забувати про себе і свою внутрішню гармонію. Даруємо вам сертифікат в СПА, щоб спокій, релакс і повне оновлення стали вашими вірними супутниками.
Наша місія успішно завершена.
Головні зірки нашого Всесвіту – це наші вчителі.
Дякуємо вам.
Дякую тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, чия праця важка, непроста.
Ті, чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові і щирі вітання.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую вам.
Наша рідна шкільна родино, наші кращі за всіх вчителі. Ми сьогодні вам кажемо уклінно найтепліші слова свої. Ми вітаємо зі святом любі, дуже вдячні, що ви в свій час на шляху професій майбутніх все ж обрали навчати нас. І під шум прибою колись на найкращій бердянській хвилі ви аж в космос познань піднялись, і нам теж крила ці подарили. Наче найяскравіші стожари, ви у небі познань сяєте, і тому наш ліцей Світозар власним світлом його зігріваєте. Дякую вам і вітаємо, наші зоряні вчителі. Крізь часи ми всіх вас обіймаємо, краще всіх ви на цілій землі, краще всіх ви на цілій землі.
Дякую.
Дякую.
Дякую.